Вітаю, друзі! Про що піде сьогодні мова? А мова піде сьогодні про те, а що буде з соєю після цих тривалих опадів. І ми навіть затронемо тему, що буде з соєю, яка, можливо, залишиться і взиму. Через те, що площ дуже багато не зібрано сої. Посіяно у нас два мільйона чотириста тисяч. На даний час зібрано чуть більше одного мільйона гектар. І ще до збирання, друзі, ну, мільйон триста там з невеликим тисяч гектар. Майже мільйон чотириста тисяч. Це величезна площа. І все залежить від подальших погодно-кліматичних умов. Через те, що сою бажано збирати при вологості п'ятнадцять-чотирнадцять відсотків, але не при вологості плюс вісімнадцять, плюс двадцять, розумієте? А сьогодні така вологість насіння є навіть і вища. І тому дивіться відео до кінця. Сподіваюсь, буде аграріям, фермерам, хлопцям і дівчатам корисно. А щоб почати, перед тим, як розпочати, попрошу вас підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка і поставте ваші вподобаєчки, друзі. Ми за це вам будемо дуже вдячні. До речі, друзі, у нас є серія відео по вирощуванню сої. Тому, будь ласка, ставайте спонсорами нашого каналу і ви будете мати доступ до цих матеріалів. А там багато чого корисного на основі виробничої практичної діяльності, друзі. Ну що ж, поїхали, друзі. Яка загроза може бути для сої, от іменно після тривалих опадів, коли дійсно там майже дві неділі йшли опади, соя вже суха, і на деяких полях вона стоїть понад чотири тони. От, до речі, на даному полі, от я тримаю сою, друзі, три розгалузилась, дивіться, і я нарахував п'ятдесят вісім бобів. І в одному бобі є по три насінини в основному, друзі. І маса тисячі десь під сто вісімдесят грам. Ну, враховуючи густоту триста вісімдесят тисяч, то така соя може дати більше чотирьох тонн з гектару. А це немалі кошти, розумієте? Тому бажано її зібрати і не втратити. Е, перш за все, друзі, це можуть бути втрати при обсипанні. Через те, що дуже багато сортів сої, які не стійкі до обсипання, розумієте? Коли намокає стрючок, сої, а потім він висика, висихає, він розтріскується. І насінина, вона просто обсипається, вже ви її не підберете. Це вже буде падалиця. Падалиця під наступну культуру, з якою ви потім будете боротися. А саме головне – це втрати. І ми можемо втрачати і по три центнера, і по чотири. І я був свідком при своїй практичній діяльності, коли е, були сорти сої, які після обсипання ми не добирали по півтори тони. Розумієте, це величезні гроші, півтори тони на сьогоднішній день. Це перша загроза – обсипання, друзі. Е- і, до речі, ще передають уже приморозки. І волога соя після цих приморозків, вона дійсно потім ще більше може обсипатися. Тому ви обов'язково, друзі, подивіться, а які у вас сорти в полі. Вони стійкі до обсипання. Через те, що сьогодні багато сортів можуть стояти і до квітня місяця і не будуть обсипатися. Але є сорти, які не стійкі до обсипання. Перевірте, попитайте в оригінаторів, подивіться каталог. І якщо у вас така соя є в полі, то, можливо, навіть її необхідно збирати і при вологості навіть більше шістнадцяти-вісімнадцяти відсотків, розумієте, аби зібрати її краще досушити на елеваторі, ніж втратити в полі. Це перша загроза. Друга загроза, друзі, це враження хворобами. Сира соя – це насіння сої, я хочу сказати, це кладь і протеїну. Ви розумієте, що багато сортів сої мають більше сорока п'яти, а навіть і до п'ятдесяти відсотків протеїну. Це і олія, соя також вміщує і олію, це і крахмал, це і вуглеводи, цукри. Розумієте, тобто це ну, настільки класна пожива для патогенів. І на сої можуть поселятися різного роду патогени. І полусапрофітні гриби, і сапрофітні гриби. Е, найбільш небезпечні, друзі, це ті патогени, які виділяють мікотоксини. Я скажу, що серед усіх є два е, гриба – це фузаріоз і альтернаріоз. Це дійсно найбільш проблемні гриби. І якщо соя була погано захищена під час вегетації, розумієте, вона може сильно вражатися даними патогенами. І ці патогени, вони продукують мікотоксини. Наприклад, є альтернаріотоксини, і тектоксин, і альтернаріол, і інші. Вони можуть викликати навіть не просто захворювання і в людей, і в тварин, а вони можуть навіть привести і до літальних випадків, тобто до смертельних випадків ці мікотоксини.
Е, да, ви можете написати, сказати, що соя доробляється там на шрот, е, піддається температурному режиму, розумієте? Да, я це все розумію. Але все рівно, друзі, ви маєте знати, що після тривалого, ну, стояння під опадами насіння буде вражатися. Тому ви, коли її зберете, особливо, друзі, це небезпечно для насінневого матеріалу, тобто для насіння, яке буде зберігатися до весни для сівби, тобто для посівного матеріалу. І соя може насіння пошкоджуватися цілим комплексом захворювань. І церкоспороз, і септоріоз, і аскохітоз, і дуже багато бактеріальних захворювань, які викликають бактеріози. Це може призвести до зниження, суттєвого зниження схожості насіння. Ви можете отримати насіння з комбайна, перевірити, воно буде дев'яносто відсотків, дев'яносто два — дев'яносто п'ять. А до весни воно може втратити схожість і вже бути по тридцять, по тридцять п'ять відсотків, розумієте? Ну таку сою ви вже не посієте, її можна тільки реалізувати як товарну. Тому особливо, хто займається насінням, насінництвом, то, друзі, після збирання необхідно ретельно і досушити. Є технологія сушіння, соя не просто е, сушиться, це складніше, ніж навіть озима пшениця. Через те, що там оболоночка, дві сім'ядольки, чуть пересушив, маленька мікротріщинка і все. І схожості не буде. І обробка насіння фунгіцидами, можливо, навіть протруйники необхідно буде застосувати навіть і після досушки, якщо буде е- захворювання, особливо на поверхні насіння. Тому ми радимо вам, друзі, перевірити таку сою, здати фітопатологічні лабораторії. Просто так ви не перевірите і не знаєте, чи вражена вона альтернаріозом, чи фузаріозом, чи, можливо, пеніциліумом, чи іншими е- аспергіліусом. Дуже багато, ціла, ціла, ціла колекція цих збудників. Оце е, досить небезпечно, друзі, коли соя от вже після цих тривалих опадів вона може бути заражена патогенами. Коли вона найбільше заражається, друзі? Коли відсутня сівозміна, коли сіється соя по сої е, третій, четвертий рік, а є такі випадки, розумієте? Коли не був ефективний проведений фунгіцидний захист від збудників. Інфекції в полі дуже багато, особливо альтернаріозу. Альтернаріозом і фузаріозом заражаються майже всі сільськогосподарські культури. Вони є скрізь. І на кукурузі, якщо соя сіяна по кукурузі, і на тій же сої, якщо соя посіяна по сої. Чи, можливо, соя посіяна там після пшениці, то там також ці збудники є. І тому перевіряйте, здайте після збирання в фітопатологічну лабораторію. Нехай фахівці подивляться під мікроскопом, зроблять заключення і дадуть також свої рекомендації. Наші рекомендації – застосувати класні протруйники на основі там металаксилу, флуди-, флудіоксанілу, ну, як приклад, розумієте, які дійсно класно захищають від цілого комплексу хвороб. Оце я назвав, е, да, друзі, втрата протеїну. Ми дійсно, розумієте, від цього, ну, перенасичення вологою, від тривалих опадів. А я рахую, що ці опади, вони завдадуть величезної шкоди посівам і соняшнику. На, у нас вже на каналі є відео, що може бути з соняшником після цих опадів осінніх. І сої також. Тобто може бути зменшення і протеїну також. Тому е, я що вам навіть порекомендую, друзі. Буває таке, що і конфігурація поля різна, розумієте? І, можливо, різні ґрунтово-кліматичні умови. Можливо, бути так, що поле велике, сто гектар, але воно зволожувалося опадами е, по-різному. Такі випадки також бувають. Тому кожну машину ви можете перевіряти перед тим, як здавати на елеватор на вміст протеїну. Це також досить важливо.
Є питання.
Я чекаю.
Тут соя стоїть, яка вже дозріла. А ми бачили з тобою поля, де соя ще зеленкувата, скажімо. Що буде з то- з цією соєю?
Є і пізні строки сівби, є сорти, які е, мають тривалий період вегетації. Е, теж буде, що буде? Вона може не дозріти. Розумієте, е, бували такі випадки в моїй практичній діяльності, коли е, соя, насіння, вона не визріває. Вона такого зеленуватого кольору, не набирає відповідно протеїн, і вона також вже не може бути реалізована по ну, нормальним цінам, які сьогодні склалися на ринку. Тому необхідно, друзі, все-таки це вже, як кажуть, важко щось зробити. Ну, десикацію температури, якщо дозволять, то, можливо, на такій сої ще можна встигнути і зробити десикацію. І щоб вона швидше е, втратила вологу і ви її зібрали. Тому це наші такі рекомендації е, на такій сої. Оце вам, друзі, інформація Якщо будуть питання, в коментарях задавайте, ну, відповідно, адекватні. Через те, що на неадекватні у нас немає ні бажання, ні часу відповідати. Підписуйтесь на канал, поширюйте інформацію, ставайте спонсорами за вашим бажанням різних технологій. Обов'язково вказуйте, в якому ви знаходитеся регіоні. Це також важливо. І з вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. До зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.